Пил, цемент та каміння – саме так нині виглядає підземелля на території Бережанського замку. Нещодавно це приміщення виявили працівники заповідника та вирішили дати йому друге життя. Після попереднього обстеження тут розпочали консерваційні та ремонтні роботи. І ось уже за місяць оновлене підземелля відкриють для відвідувачів, а екскурсоводи зможуть проводити тут екскурсії.
Ми можемо проводити інтерактивні екскурсії. Ми вже думаємо, наприклад, де у нас там перша вже локація, де ми вже з художником обговорювали. І там ми поставимо камін, але камін такий у нас буде бутафорний, але разом з тим він буде парувати, він буде видавати звуки. Тобто ми хочемо, щоб десь тут зайшли, якийсь видали звук, десь щось пролетіло, десь щось було в такому плані, тобто лишаючи історичні стіни, лишаючи історичні мури.
Наразі вхід у підвал виглядає так. Всередині тривають консерваційні роботи, очищення каменю, укріплення швів і склепінь. За словами реставратора Сергія Сірого, роботи відбуваються у західному корпусі замку, одній з найстаріших його частин, що датується шістнадцятим століттям.
Виглядає так, що дане приміщення використовувалося як е, ці, не повністю підвальне приміщення, це, скоріш за все, для зберігання е, чи продуктів, чи речей, чи якогось іншого реманенту, який потрібно було замку.
Дослідники припускають, що найдавнішою частиною підвалу може бути підлога. Вона, ймовірно, шістнадцятого століття. Склепіння ж з'явилось пізніше, на початку вісімнадцятого.
Є склепіння, це є частина якоїсь ніші, яка використовувалася під господарські частини на це. Воно все було замуроване, це була суцільна стіна, але дуже поганої якості. Ми її акуратно розібрали, лишили тільки один стовпчик, і зараз це будемо використовувати як експозицію для майбутніх там виставок.
А ось під час Першої світової війни, коли у замку дислокувався австрійський гарнізон, поверх підвального приміщення було облаштовано технічне приміщення. Його, ймовірно, могли використовувати як лазню або пральню, тому у підвалі знайдено чимало зливів.
І в той період появляються оті стовпи на ці, і оці підпірні стінки, що ці. Тому що якщо подивитися, приміщення саме півкругле, а воно має підпори, і посередині появилися стовпчики. Ми їх укріпимо, збережемо, і тут ще оті де отвори були, їх зв'язували дерев'яними брусами. Ми, скоріш за все, їх попробуємо відновити, перев'язати, так воно війшло від краю і так на всю довжину. І воно є доволі такий цікавий архітектурний елемент, який буде е, такою родзинкою самих приміщень.
У ході реставраційних робіт фахівці натрапили на ще один вихід із підвалу. Його планують відновити.
Зараз ми підходимо до такого цікавого місця, де є, е, маємо якийсь широкий вхід. Скоріш за все, його зробили також в період дев'ятнадцятого століття або додатковий вхід, або якесь інше було призначення на це, бо він є доволі широкий, він є вироблений, і вже стіни Є зав'язані з цеглою і маємо цегляні склепіння. Відповідно, первинні стіни з каменю, а ці склепіння у нас йдуть з цегляні.
Оновлене підвальне приміщення матиме ще одну функцію. За потреби його можна буде використовувати як укриття. Тож у замку вже готуються до відкриття та запрошують усіх охочих побачити оновлений простір.